Шановні колеги, шановні українці, вчора російські терористи здійснили черговий страшний злочин, який важко осягнути. Більше 50 людей загинули внаслідок ракетного удару по кафе в селі Гроза Куп'янського району на Харківщині. Також російські варвари вчора вдарили по лікарні у Бериславі на Херсонщині, повністю знищили один із поверхів лікарні. Сьогодні зранку ці нелюди завдали удар по центру Харкова. Загинула дитина, багато постраждалих. Наші глибокі співчуття всім, хто втратив рідних і близьких. Кожен день Росія руйнує і вбиває. Наше завдання – вигнати цих нелюдів з української землі та відновити все, що вони зруйнували. Рівно 4 місяці тому росіяни здійснили теракт на Каховській ГЕС. За 4 місяці ми доклали дуже багато зусиль, аби впоратись з цією катастрофою. Уряд виділив 11,9 мільярдів гривень на ліквідацію наслідків теракту на Каховській ГЕС. 8,5 мільярдів було виділено на будівництво магістральних водогонів для забезпечення водою Кривого Рогу, інших громад Дніпропетровщини та півдня України. Перша нитка магістрального водогону на ділянці Інгулець-Кряжеве вже запущена, роботи активно продовжуються. 1,3 мільярда гривень виділили Херсонській та Миколаївській обласним військовим адміністраціям для відновлення житла людей, які постраждали через підтоплення. Ще майже 1 мільярд гривень було виділено для Херсонщини, Миколаївщини, Запорізької та Дніпропетровської областей на забезпечення транспортування питної води, адже багато громад одразу після теракту взагалі не мали можливості її отримувати. Також уряд вже виплатив 93 мільйона гривень як одноразову допомогу населенню Херсонщини та Миколаївщини. Це виплата по 5 тисяч гривень, яку ми надали для більш ніж 18,5 тисяч наших громадян. Працюємо над подальшими кроками відновлення та подолання наслідків підриву Каховської ГЕС. Маємо три відповідні рішення. Сьогодні ухвалимо законопроект, яким пропонуємо встановити заборону на передачу у власність, користування чи зміну цільового призначення земель Каховського водосховища. Заборона діятиме протягом 15 років. Єдині виключення, які дозволені, це зміни з метою відновлення водосховища та здійснення заходів з охорони земель. Важливо, аби за цей час землі під Каховським водосховищем не змінили цільове призначення, тому встановлюємо такі заборони і тим самим готуємо фундамент для відновлення водосховища та ГЕС. Також виділяємо додатково 355 мільйонів для Херсонщини для подальших робіт, направлених на реалізацію програми подолання наслідків теракту. Зокрема, 187 мільйонів гривень спрямовуємо Херсонщині на першочергове відновлення об'єктів водо- і теплопостачання, ще 148 мільйонів гривень на інші завдання, зокрема ремонт доріг у місті Херсон, які необхідні для нормального функціонування міста.
Відбудова України передбачає не лише відновлення зруйнованого, але водночас трансформацію нашої країни та реалізацію відповідних проєктів. Приймаємо сьогодні постанову, яка дозволить Держагентству відновлення спрямувати 2 мільярди гривень на модернізацію, будівництво, утримання пунктів пропуску на державному кордоні. Це частина пріоритетної реформи уряду «Європейський кордон». Вона передбачає, що громадяни та бізнес зможуть швидко, зручно та без бюрократії перетинати кордон з європейськими країнами. Крім того, затверджуємо постанову, яка дозволить спрямувати грант у розмірі 1,8 мільярдів гривень на відновлення критично важливої логістичної інфраструктури та автомобільного сполучення. Це грант від Міжнародного банку реконструкції та розвитку в межах проекту «Релінк». Продовжуючи тему відновлення, хотів би подякувати Верховній Раді за підтримку законопроекту, який передбачає подальше розширення програми «єВідновлення». Мова йде про компенсацію нашим громадянам, які власним коштом зробили ремонт пошкодженого російськими терористами житла. Це третій компонент програми «єВідновлення». Перший компонент, яким вже активно користуються наші громадяни, це цільові кошти на ремонти. Для 18,5 тисяч родин уже погоджено компенсацію. Ми виплатили 1,5 мільярди гривень, аби наші громадяни могли відновити власну оселю. Вже найближчим часом також розпочнеться видача сертифікатів за повністю зруйноване житло. І це, власне, другий компонент цієї програми. Невід'ємною частиною відновлення України має стати і відновлення нашої економіки. На наступний рік ми заклали в проект бюджету 40 мільярдів гривень на програми підтримки економічного відновлення та програми допомоги українському бізнесу. Пропонуємо виділити 18 мільярдів гривень на програму пільгового кредитування 5-7-9. Маємо намір продовжити ефективну програму безповоротних грантів «Є робота». Передбачила на це в бюджеті майже 5 мільярдів гривень. Ще 3 мільярди гривень планується спрямувати на підтримку інвестиційних проєктів, 1 мільярд гривень на компенсацію вартості сільгосптехніки вітчизняного виробництва. 1 мільярд гривень на індустріальні парки, їх уже працює більш ніж 60, але постійно рухаємося допереду. Сьогодні включаємо до реєстру індустріальних парків два нових майданчики, один на Івано-Франківщині, інший на Дніпропетровщині. Очікується, що завдяки цим двом індустріальним паркам буде створено близько 2000 нових робочих місць. Також сьогодні розпочинаємо роботу над планом пріоритетних дій уряду на 2024 рік. Відповідальність особисто за кожним з міністрів. План повинен включати не поточну роботу, а саме пріоритетні кроки. Він також має враховувати положення концепту посилення стійкості демократії, наші євроінтеграційні зобов'язання, 10 пріоритетних реформ. До 10 листопада всі пропозиції мають бути подані. Злагоджено працюємо для перемоги, відновлення та змін нашої держави на краще. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!